Вітаю! З вами BHGames. Ми збираємо для вас найгарячіші новини ігрової індустрії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Поїхали! Гравці нарешті почали мацати нову програму лояльності PlayStation Star. Щоправда, поки лише в Азії. В самій програмі будуть різні рівні. Чим вищий рівень, тим більше бонусів буде отримувати гравець. Аби отримати останній четвертий рівень, потрібно купити чотири гри та виконати сто двадцять вісім рідкісних досягнень. Одне з перших досягнень називається HitPlay тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, де гравці мають запустити ігри по пісенним підказкам, за що отримують особливий артефакт. Окрім таких артефактів, гравці будуть отримувати бали лояльності, які можна обміняти на кошти до гаманця або навіть ігри. На одному із скріншотів видно, що за бали можна купити Sekiro Shadows Die Twice. Вступити в програму може будь-який бажаючий, а підписники Ps Plus будуть отримувати додаткові бонуси. В Європі програма вийде тринадцятого жовтня, а за четвертий рівень гравці отримують пріоритет у чаті підтримки, що досить обурило гравців і викликало нерозуміння. Skull and Bones отримала чергове шосте перенесення.
О, це пиздець.
Це повний пиздець.
Гра мала б потішити поцінувачів піратської тематики вже восьмого листопада, проте стало відомо, що реліз змістили на наступний рік, а саме на дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Постійні перенесення дати релізу вже стали типовими для цього проекту.
Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
З самого початку реліз гри мав бути ще у доковідні часи дві тисячі вісімнадцятого року, але в результаті у двадцять другому гра все ще не готова побачити світ. За інформацією від колишнього головного редактора Kotaku, Ubisoft має занижені очікування щодо гри, а тому чергове перенесення може позитивно вплинути на проєкт. На прикладі Halo Infinite ми вже бачили, як занадто ранній реліз може вплинути на запуск гри, тому останні новини скоріш несуть позитивний характер, написав він у Твіттері. Саме перенесення було закономірним, так як згідно з інформацією, яка потрапляла у ЗМІ, гра сира і не відполірована. Ну що ж, чекаємо дві тисячі двадцять третій, аби побачити цей хіт. Чутки підтвердились, Google прийняла рішення про закриття сервісу Stadia.
Це для мене шок. У мене не було слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Stadia – це хмарний ігровий сервіс, який був запущений ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сам сервіс не дуже запав у душу гравцям, а тому його було вирішено закрити. Сам Google заявив, що поверне кошти за покупку обладнання, ігор і додаткового контенту, який купувався через магазин. Гравці будуть мати доступ до бібліотеки до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Всі запити на повернення опрацюють до цієї ж дати. В Мордор кошти будуть повернені лише при нормальних обставинах. Наразі це неможливо через санкції.
Як ми вже розповідали, продовжується благодійна акція Sony під назвою «Роздай свої ексклюзиви». На П К анонсували Sackboy. Як сказали, вона отримує покращення і вийде двадцять сьомого жовтня. Окрім Sackboy, в мережу злили відео графічних налаштувань для Returnal на П К. Про ці дві гри до цього ходили чутки, що вони є у базі Steam, що могло натякати на їх реліз на П К. Ну що ж, дякую PlayStation за бета-тест. The Callisto Protocol отримала ролик, який анонсували раніше. Відео присвячено в'язниці під назвою «Чорне залізо». Саме тут будуть відбуватись основні події майбутнього хорору. Спочатку ми бачимо, як Джейкоб став заручником цієї в'язниці в результаті катастрофи, а потім кадри з різноманіттям локацій, які до цього блимали у секретному тизері. Біля самої в'язниці розташована шахтарська колонія, яку ми відвідаємо в результаті проходження саме основного сюжету, а не якихось ді ел сі. Це місце стало бермудським трикутником для багатьох людей, про що свідчать написи на вході. Окрім локацій, стало відомо, що у героя буде напарниця. Самі монстри будуть мати властивість еволюціонувати, а події у Чорному залізі виявляються не випадковістю, а закономірністю. Тож нам доведеться дізнатись, яку таємницю ховають ці стіни. Розкриті подробиці нового Assassin's Creed Mirage. Басим – талановитий вуличний крадій, який стає учнем асасіном. Згодом він набирається досвіду і стає професійним вбивцею, а потім відбувається щось погане. Сам Басим залишився без батьків, його мама померла рано, а батько Ісак – архітектор великої мечеті. Його роботу присвоїли і відправили в ссилку, де він і помер. Сам Басим занадто самовпевнений та зухвалий, а його мучать сумніви та питання. Він знає про існування таємної організації асасінів та не проти приєднатись до неї. В результаті цього шляху він намагається зрозуміти, хто він. І на підґрунті чого виникає конфлікт. В грі буде чимало цікавих локацій. Одною з них стане будинок мудрості, найбільша бібліотека тих часів. Шведська компанія Embark, сформована колишнім керівником DICE, показала трейлер свого умовно безкоштовного шутера The Finals. Події гри розгортаються на віртуальних аренах внутрішньоігрового бойового шоу. Користувачам доведеться вступати в командні турніри і змагатись за славу, любов глядачів та спонсорів, перестрілки, висока мобільність та тотальна руйнація. Окрім трейлеру, компанія запросила всіх охочих на закритий альфа-тест. Аби потрапити на нього, в Стімі можна натиснути кнопку «Запросити доступ» на сторінці гри. Альфа йде до третього жовтня, а гра вийде в дві тисячі двадцять третьому році на П К, Xbox Series і PlayStation п'ять.
Згідно заяви Тома Хендерсона, нова Need for Speed Unbound вийде другого грудня, а гру мають представити протягом двох тижнів. Візуал гри буде трохи мультяшний і матиме ефекти в стилі аніме. Драгрейсингу та змагань по дрифту у грі не буде, натомість повернеться спідкрос. У грі з'являться автомобільні зустрічі та можливість робити ставки на гонщиків. Підтримка гри буде тривати близько року і досить сильно залежить від відгуків та продажів. Новою частиною компанія хоче м'яко перезапустити серію і розширити аудиторію за рахунок молодих гравців, які виросли на інших іграх і не підспівують, коли чують легендарну.
Ну все, выключай.
двадцять восьмого вересня видавництво і ей і студія Omega Force представили дебютний трейлер фентезійно-мисливського екшену Wild Hearts. Події розгортаються у натхненному феодальної Японії вигаданому світі Азума, який тероризують колись мирні гігантські створіння кемоно, від білок до диких кабанів. Гравці, які отримали доступ до стародавніх технологій після бою з зимовим вовком, нам доведеться самостійно відновити баланс в регіоні або ж взяти з собою двох друзів. Така можливість у гри теж буде. Гра буде випущена на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К сімнадцятого лютого у рамках і ей Originals. Демонстрація ігрового процесу запланована на п'яте жовтня. Нові деталі щодо ремейку Dead Space з'являться у середині жовтня. В цей період вийдуть прев'ю з новими кадрами від журналістів, які пройшли декілька епізодів гри. Перші враження позитивні, гра не лише в хорошому стані, але й зроблена з любов'ю до оригіналу. В кінці жовтня гра також отримає офіційний геймплейний ролик. А поки у мережу потрапили лише пару скріншотів з ремейку, які ви бачите на екрані. Реліз запланований на двадцять сьоме січня для PlayStation п'ять. Plague Tale отримала новий сюжетний ролик. В ньому продемонстрували протагоністів, які відправляються на південь, аби втекти від чуми. По дорозі герої зустрічають різноманітні локації, героїв та велику кількість щурів, яку вдалося додати завдяки новим технологіям PlayStation п'ять. І поки самі розробники обіцяють захопливу історію, неймовірну графіку та саундтреки, які чіпляють, до самої студії є певні питання з приводу її позиції. Під час анонсу компанія презентувала локалізацію, де стало відомо, що російської локалізації не буде. Проте згодом студія випустила такий пост, де вибачилася за це і сказала, що російська все ж таки буде, чим засмутила багатьох західних та українських поціновувачів. А сам видавник Focus Entertainment з радістю заявив, що вони тепер співпрацюють зі студією Mundfish, російською студією, яка займається розробкою Atomic Heart, яка розповідає про альтернативну реальність, в якій совок не розпався.
Боже, яке кончене.
Ось такі зашквари, панове.
Дякую, що були з нами. На сьогодні це всі новини. Побачимося у наступному відео за тиждень. Make Games, Not War. Мирного неба над головою.